Вітаю, я Андрій. У цьому відео я хотів би коротко розповісти вам про свій третій міні-марафон "Мініки". Його я знову ж таки їхав зі своїм другом Жекою. Нам допомагав з пітстопами та стратегією Охай Віктор. Кваліфікація була дощовою й усе йшло до дощової гонки, чи щонайменше дощового старту. Відповідно, вирішили, що кваліфікацію їхатиме Жека, а стартуватиму в гонці я, бо впевненіше почуваюсь у дощ. Ми їхали сьому конфігурацію. Він кваліфікував нас сьомими з 11, що було цілком прийнятно. Отже, готуюсь до старту з брудної стартової позиції. Погнали! Втратив одну позицію, але головним завданням було стартувати без пригод. Отже, загалом старт видався нормальний. І вже на в'їзді в ліс суперник, який мене обігнав, залетів у лівий поворот і загальмував об шини та суперника, і стримав двох суперників, чим я скористався і ззовні їх об'їхав. Уже шостий. І вже на початку третього кола пірнаю супернику всередину в першому повороті і проходжу його. За два кола наздоганяю Сергія Єлманова, нашого головного конкурента в цій гонці з команди Скудерія Троєщина, і одразу намагаюся атакувати, але невдало. Невдовзі ще одна невдала спроба атаки. І ось він дуже широко виходить з першого повороту і заїжджає правою стороною в багнюку. Ми всі там були неодноразово. Просидівши за ним під 10 хвилин, я скористався його помилками на виході з першого повороту та на в'їзді в ліс. Максимально наблизився, краще вийшов з повороту і на виїзді з лісу атакував його і пройшов.
Одразу провтикав точку гальмування і ледь не втратив позицію. Ось і я проїхався багнюкою. Пропускаю швидшого суперника, який, зробивши піт, опинився позаду. Проїхавши 28 хвилин, поїхав на пітстоп. Я поїхав далі. Вітя провів нам хороший піт. Перестояли лише 9 десятих, що є цілком нормальним показником. На восьмому карті було спершу важче, ніж на третьому, але я швидко до нього адаптувався. Не влучив апекс під мостом на першому колі. Пройшов колового. Проходжу ще одного, і він під мостом таранить мене вбік. Ближче до кінця другого відрізку наростив відрив від п'ятої команди до третини кола або 20 секунд. Я ще одразу їхав третій відрізок поспіль і загалом провів на трасі годину й 7 хвилин. Наростив відрив від Скудерії до близько 40 секунд, проте третій відрізок, як і кінець другого, я не зняв, бо акумулятор в камері розрядився. Четвертий відрізок їхав Жека. За традицією цього етапу в нас хороший підстоп. На перших колах Жека звикав до траси і майже одразу пропустив лідера. У нього одразу не дуже пішло, і він пропускав також інших пілотів на трасі. Ми, спілкуючись, шукали можливості покращити його темп, і з часом він адаптувався і їхав у нормальному темпі, щоб не програвати суперникам багато. Наш суперник завітав у багно на вході в ліс. Ще один суперник випереджає Жеку, але це знову ж таки не боротьба за позицію. Ближче до кінця першого відрізку його розвернуло. Він втратив кілька секунд і його пройшов один з лідерів.
Напередодні завершення відрізку уже й він наздогнав і обійшов колового. Але на 21-му карті все ж важкувато було їхати, тому проїхавши 12 хвилин, він поїхав на піт. Сів на дев'ятку і на в'їзді в ліс його одразу розвернуло. Таке буває на новому карті. Пропускав швидкого суперника і проїхав повз суперника, який застряг у багнюці. На виїзді з першого повороту проїхався по багну. Класика в дощ. Ще один пропуск швидкого. Другий відрізок йшов у Жеки набагато краще. Він тримав стабільний відрив від Скудерії близько 34 секунд. І тут дрібна помилка, розворот, необхідність пропустити суперників, відштовхати карт і втрата майже 20 секунд. Спостерігаючи збоку, я думав, що це кінець. Ще одна жертва болотяної ями. Після майже 24 хвилин на дев'ятці Жека їде на наш останній піт і сідає на 44-й карт. На першому колі на виході з-під мосту його трішки заносить, і він пропускає двох суперників, перш ніж продовжити гонку. Проходить колового. І ось готується до виїзду зі свого останнього піта Скудерія. Виїхали вони близько в 10 секундах позаду, при цьому, як виявилось, на попередньому відрізку вони відстояли 10-секундний штраф, якого в них не мало бути. Розуміючи, що їм можуть ці 10 секунд компенсувати, почали відриватись. Одразу після їх виїзду, коли Жека виходив з пальми, Руслан Слащов з Скудерії починав у неї гальмувати. Проте в Руслана був невеликий інцидент з шинами в шпильці після з'їзду з мосту, і він відстав на понад 10 секунд від Жеки. На виїзді з пальми Жека вже його бачив, заходячого на виїзд з лісу. Невеличкий занос на пальмі й пропуск суперника. Але втрати часу мінімальні. Руслан лише повертає з лісу. Активна боротьба колових перед Жекою.
Обережно постукавши на виїзді з лісу, двері на пальмі привідкрились, і Жека пройшов одного з колових. Тим часом Руслана розвернуло на виході з лісу, відрив уже близько 14 секунд. Хтось добряче перестарався на виході з першого повороту і опинився на горбі. На останньому колі Жека вперся в колового, але вирішили, що його проходити вже немає сенсу. Головне спокійно довести свою 15-секундну перевагу. І фініш! Суперникам зі Скудерії компенсували 12 секунд, і розрив між нами в остаточному протоколі склав 3 секунди. Перша перемога в лайт-заліку і четверті загалом. Хороша гонка. Жека добре адаптувався під кінець до умов і на останньому відрізку вже й вигравав у суперників. Дякую йому за гонку, Віті за топові піти, Сергію та Руслану за цікаву конкуренцію, а вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалося, ви поставите лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте це відео та канал своїм друзям. Бувайте!